В продаж нам сьогодні залітає Hyundai ix35 з-під діда. Один власник з 2015 року, хороший технічний стан, візуально виглядає автомобіль добре. По техніці максимально обслужений. Він на повному приводі з двохлітровим бензиновим двигуном, простий атмосферний, на який можна спокійно поставити газ, звичайний автомат і звичайний повний привід з можливістю блокування міжосьового диференціалу. По комплектації зараз вам його покажу. Вона тут теж доволі така цікава.
Що вам допомагало повернутися до звичайного, до нормального життя, а чого б ви хотіли?
У нас є склопідіймачі, кондиціонер, Bluetooth, AUX, підігріви передніх та задніх сидінь, круїз контроль. Ось так це виглядає. 195 тисяч кілометрів пробіга. І по стану, я думаю, взагалі тут сумнівів ніяких про достовірність цього пробіга не виникає взагалі. Задній ряд у нас теж огромний. Ось тут на дверях у нас кнопочки на підігрів сидінь. Ось так все виглядає. І такий він по кузову. Що можна придбати за готівку, в кредит, лізинг, за криптовалюту, також можливий обмін шляхом трейдину на ваш автомобіль.